Нагадаємо, через погіршення погоди розпочав цілодобову роботу штаб з ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій на дорогах державного значення. Про це повідомили в Телеграм Державного агентства відновлення та розвитку інфраструктури двадцять шостого листопада. В штабі радять водіям не виїжджати без нагальної потреби на далекій відстані, а при плануванні маршрутів враховувати складність погодних умов. У разі виникнення надзвичайної ситуації на дорозі можна телефонувати на цілодобову гарячу лінію, номер якої ви зараз бачите на своїх екранах.
Міністр інфраструктури Польщі Адамчик звернувся до міністра Кубракова із закликом виконати вимоги польських протестувальників, які заблокували пункти пропуску на кордоні з Україною. Зокрема, на двох з них вимагають скасувати обов'язкову електронну реєстрацію вантажівок, які повертаються до Є С з України без вантажу. Про це повідомила прес-служба Мінінфраструктури Польщі двадцять сьомого листопада. І детальніше про ситуацію на кордонах знає речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко. Він під'єднується до нас. Пане Андрію, вітаю вас.
Вітаю.
Добрий ранок, студія.
Добре.
Пане Андрію, скажіть, будь ласка, яка зараз ситуація на українсько-польському кордоні? Чи досі заблоковані контрольно-пропускні пункти?
Ну, власне, так, нічого не змінилося. Чотири напрямки, де блокується рух для вантажівок, це Ягодин Дорохуськ, Краківець Корчова, Рава-Руська, Хребене і з двадцять, з двадцять третього числа це ще один напрямок, пункт пропуску Шегині Медика. Зазначу, що від вчора блокування розпочалося цього напрямку цілодобово, бо з двадцять третього по двадцять шосте число учасники акції на території Польщі проводили свої дії, ну, практично в денний час з дев'ятої ранку до восьмої години вечора. Станом на ранок сьогодні, за інформацією від польських прикордонників, близько дві тисячі сімсот вантажівок перебуває в чергах на території Польщі в бік України в очікуванні можливості перетину кордону. Як і раніше, як на виїзд з Польщі, так і на в'їзд в Польщу щогодини пропускається по кілька вантажівок, але ця кількість може бути різною. В певні години це може бути дві-три, в інші години може бути п'ять, шість, вісім транспортних засобів. На різних напрямках, знову ж таки, по-різному, і чим мотивуються учасники цієї блокади, важко сказати, ну, але, звісно, це не додає інтенсивності руху. Більш-менш інтенсивний рух вантажівок ми спостерігаємо на напрямку пункту пропуску Краківець. Натомість найбільший такий інфраструктурний напрямок – це пункт пропуску Ягодин. Нагадаю, раніше за домовленістю з Польщею цей напрямок був перекваліфікований повністю для пропуску вантажних транспортних засобів. Легковий напрямок був там скасований і перенаправлений на інші пункти пропуску. Так от, за минулу добу цей, цей пункт пропуску перетнуло близько ста сорока вантажних транспортних засобів в обох напрямках. Натомість до початку блокади, до листопада, через цей пункт пропуску кордон за добу перетинало десь тисячу двісті — тисячу триста вантажних транспортних засобів в обох напрямках.
Розкажіть, будь ласка, про те, чи надається якась допомога зараз водіям, їжа, медикаменти, і чи є, чи відбувається евакуація, чи вони погоджуються на неї?
Ну, мова йде про більше про тих водіїв і ті транспортні засоби, які знаходяться на території Польщі, які очікують можливості перетину в бік України. Міністерство інфраструктури створило штаб допомоги водіям, які перебувають в чергах. Ну і, власне, на кожному з напрямків вони збирають потреби від людей і також перевозять туди всю можливу допомогу, а це їжа, медикаменти, пальне для того, щоб підтримувати водіїв, які вимушені через дії учасників блокади на території Польщі перебувати в довгий час в чергах і в можливості перетнути кордон.
Пане Андрію, також була інформація про те, що між Україною та Молдовою були закриті два контрольно-пропускні пункти. Це маяки Паланка Удобне та Старокозача Тудора в Одеській області через снігопади. Зараз вони працюють чи теж поки що недоступні?
Ми повідомляли вчора, вчора зранку, що молдовська сторона відновила пропуск на цих напрямках. Саме молдовська сторона закривала на певний час можливість перетину кордону, і це пов'язано якраз з погодою, в тому числі на території Молдови, коли під'їзні шляхи до кордону вони були ускладнені, тому щоб не наражати учасників руху на небезпеку, було прийнято таке рішення. Від вчора, від ранку, рух поновився, але знову ж таки ми закликаємо водіїв зважати на погодні умови, зважати на ситуацію на дорогах, слідуючи до кордону, в тому числі і на цих напрямках.
Пане Андрію, дякуємо вам. Наразі нагадаю, що Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, був з нами на прямому зв'язку і розповів про ситуацію на польсько-українському кордоні.